Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про регіональний банер Сумеру. Так, на попередньому стрімі розробників нам показали дуже багато всього, і, звісно, я зроблю відео про кожну цю дрібничку, або і не дуже дрібничку, окремо. І сьогодні ми поговоримо саме про регіональний банер Сумеру. Я стою саме в цьому регіоні. За останні 2 роки Дендро та Дендромета і взагалі Сумеру, який нам приніс реакцію Хайперблум, загалом більше персонажів, які фокусувалися саме на демеджі реакцій, і зараз в нас Nod-Krai буде також привносити і повертати реакції.
I might have lost myself long ago, but I allowed myself.
Тобто, можливо, деякі персонажі, які були випущені в Сумеру, зможуть заграти новими фарбами. Однак, давайте ближче до банеру. У регіональному банері Сумеру на нас чекатимуть Дех'я, Альхайтам, Вандерер, Сайно, Нілу та Тігнарі. Два з цих персонажів є стандартними персонажами, це Тігнарі та Дех'я, і один з них, Тігнарі, досить непоганий був довгий час. Зараз на Сінулі я б не сказав, що він сильний персонаж, тому, звісно, я б не радив його крутити тут, тим паче, що він стандартна легендарка. Щодо Дехі, то вона на Сінуль як не була сильною, так і продовжує не бути такою. Так, на С6 це конкурентний ДД, С0 персонажам сучасним. Однак, якщо вам подобається Дех'я і ви хочете грати саме нею, і це ваш шлях до С6, то крутити Дех'ю, можливо, навіть раціонально, якщо вам подобається цей персонаж. Власне, якщо вам подобається будь-який з цих персонажів, то крутити чому би ні. Грати ними можна, у відкритому світі вони всі працюватимуть чудово, Вандерер вміє літати, трішки допоможе вам у дослідженні світу, Нілоу – це гідроаплікація, damage реакцій, тому у відкритому світі багато AOE контенту, там вона буде сильною. Альхайтам має інфузію завдяки своїй навичці, тому також не прив'язаний до енергії, також він може отримати інфузію, використовуючи заряджену атаку, тому потенціал використання персонажу у відкритому світі, ну і в більшості контенту високий. Щодо Сайно, то в нього, мабуть, найгірша ситуація, тому що інфузію дає йому ультимейт, він дуже дорогий, і якщо ви не в змозі відновити цього персонажа, то, власне, він нічого не робить без свого ультимейту. Це, мабуть, найсумніше щодо нього. Добре, давайте пройдімося кожним персонажем окремо і подумаємо, чи варто його крутити з огляду на сучасну мету, і чи зможе цей персонаж якось вплинути на ваш аккаунт з користю, якщо у вас його немає на аккаунті і ви не крутите тут сузір'я. Отже, Дех'я та Тігнарі, я б їх одразу викидав, тому що це стандартні персонажі, і, звісно, крутити тут стандартного персонажа, щоб отримати його без сузір'їв, немає сенсу. Якщо це C6 на Дех'ю або C6 на Тігнарі, можливо, я б навіть подумав, що в цьому є сенс. Однак ви маєте пам'ятати, що в регіональному банері свій відлік круток. Тому, якщо у вас, наприклад, в звичайному івентовому банері вже накидано було там 70 круток, наприклад, а тут у вас 0, то вам доведеться починати свій шлях вкидання з нуля. Тому пам'ятайте про це і намагайтеся розрахувати свої крутки раціонально, тому що регіональні банери, як ви вже могли помітити, з'являються не так часто. Добре, тепер про цю четвірку. Щодо Вандерера та Сайно, то вони обидва досить слабкі персонажі. Так, якщо Вандерер матиме своє C1, а краще C2, то він непоганий персонаж, якщо вам подобається такий геймплей. Однак навіть зі своїм C2 та Сігною він все одно буде програвати сучасним дамагерам. Тому виправити його можна лише за рахунок сильних саб-ДД. Іншого способу просто немає. Тобто в таких командах, можливо, Вандерер і буде спричиняти основну шкоду, однак це буде десь там 40%, наприклад, від демеджу команди. Плюс Вандерер досить сильно прив'язаний до Фарузан. І якщо ваша Фарузан не C6, то ви одразу втрачаєте дуже і дуже багато. Щодо Сайно, то в нього приблизно така ж ситуація. В Сайно найкраща його команда була Хайперблумом, і вона залишається досі такою. Зараз вийшла і Нефа, також вийде Лаума, і якщо ви зберете команду Сайно і Нефа, Лаума та якийсь гідроаплікатор, наприклад, навіть Айно, то, скоріш за все, Сайно буде досить непоганим персонажем. Звісно, він буде неконкурентний, наприклад, тому ж Флінцу, новому персонажу, чи найкращому на даний момент електро-ДД Варесі, однак він буде спричиняти достатньо багато шкоди, щоб закривати будь-який контент. Єдина умова буде тут, що вам потрібно аж два нових персонажі – це Лаума та Інефа. І якщо у вас будуть обидва ці персонажі, так, Сайно, команда Сайно буде досить сильною.
Далі щодо Альхайтама. В нього ситуація досить спірна. Найсильніша його команда на даний момент – це Кукі, Фуріна та Нахіда. Мінусом тут є те, що Фуріна збільшує бонусний damage команди, а більша частина демеджу цієї команди – це Hyperbloom, а не damage Альхайтама. Так, Альхайтам дамажить в цій команді досить приємно і, мабуть, непогано, враховуючи те, що основний damage команди – це реакції. Однак мінусом цієї команди завжди було те, що мітки Нахіди треба постійно перевішувати. Так, Нахіда в цій команді дамажить багато, вона бафає Альхайтама на майстерність, і загалом це досить крута команда навіть зараз. Однак нею просто незручно грати у сучасному контенті. Їй потрібно багато енергії всій цій команді, це все треба відновлювати, далі треба контролювати і підтримувати навичку Кукі, вчасно її давати, давати певну ротацію, де ви використовуєте спочатку ульту Альхайтама, потім свапаєтеся на Кукі, даєте їй навичку, і вам треба встигнути повернутися на Альхайтама, поки діє його ультимейт. І це все накладає додаткові навантаження на геймплей, які, на мою думку, в сучасних персонажів просто відсутні. Тому, якщо вам подобається цей персонаж, так його можна зробити грабельним. І якщо, наприклад, у вас немає Нахіди, то я б, мабуть, навіть радив вам викрутити саме Лауму, а не Нахіду, тому що вона банально дасть для Альхайтама більше. Так, вона не дасть йому майстерності, однак вона зріже резисти супротивників, а також вона збільшить damage хайперблумів. Так, це не damage Альхайтама, однак це збільшить сумарний damage команди, а це важливо для закриття контенту. Тому Альхайтам, можливо, і не найкращий персонаж на сьогоднішній день, однак він має конкурентну команду і відносно дешеву варіацію цієї команди, щоб грати зараз. Тим паче ми вже знаємо, що в банері Лауми знаходиться Кукі. А це означає, що ми отримаємо повну сучасну команду Альхайтама, якщо ви викрутите його та Лауму, і вам впаде 3 Кукі, щоб отримати її C2. Айну нам дадуть безкоштовно, і ми отримуємо сучасну, досить сильну команду Альхайтама. Щодо Нілу, з усіх цих персонажів з виходом Лауми вона отримала найбільше з можливих посилень. Нілоу неймовірно сильна і досі в AOE контенті, однак Лаума допомагає їй в single-target контенті. Єдиним мінусом є тут те, що якщо ви хочете використати і Нахіду, і Лауму в команді Нілоу, то вам доведеться мати або Кокомі, причому дуже сильно одягнуту в heal, а не в майстерність, таким чином ви втратите трішки демеджу блумів. Або ж другий варіант – це викручувати C1 на Лауму. Іншої опції в даному випадку немає, тому що ви просто помрете. Якщо ж у вас немає Нахіди, то, звісно, можна взяти Дендро хілером, або Байджу, або Яо-Яо. Обидва ці персонажі будуть тримати команду на плаву, тому загалом так, опцій для команди Нілу зараз дуже багато, і всі ці опції досить сильні, і причому конкурентні з сучасними дамагерами навіть на сінгл-таргеті. Я це все протестую, тому що в мене є Нілу, в мене є її Сігна, і я крутитиму собі Лауму. Єдиний мінус те, що в мене Нахіда C2, і мені дуже хотітиметься використовувати саме її, а Кокомі в мене немає. Тому, можливо, мені доведеться щось зробити, щоб отримати Лауму C1 для цієї команди. Однак я спочатку це все протестую, а потім буду вирішувати, чи потрібна мені ця C1. Добре, з персонажами все зрозуміло. Два стандартних персонажі, якщо вам хочеться добити їхнє C6, то можете цілком зробити це в цьому банері. Щодо Вандерера та Сайно, я б взагалі їх не радив тут крутити, однак якщо подобається, то, звісно, будь ласка. Щодо Альхайтама та Нілоу, їх зробити грабельними нескладно, тим паче зараз в майбутньому буде мета реакцій, і якщо ви крутитимете Лауму, то Нілоу та Альхайтам зростають у своїй ефективності. Тепер щодо зброї. Чи варто крутити щось з цієї зброї? Насправді цей банер неймовірно класний, тому що уся ця зброя може знайти носія на вашому аккаунті. І почнемо ми з зброї Альхайтама. Вона має низьку базу атаки та багато крит-демеджу, а також пасивно дає трішки крит-шансу. Так, основну пасивку ми не зможемо використати на усіх персонажів, крім Альхайтама. Однак, як критова затичка, це досить непогана зброя. Звісно, я б не радив крутити цю зброю в регіональному банері, однак якщо ви в неї програєте, то носія для неї ви знайдете. Щодо зброї Нілоу, то її можна дати насправді дуже багатьом персонажам. Ну, по-перше, вона неймовірно збільшує damage команди Нілоу, тому що збільшує damage усіх персонажів у загоні. Далі її можна використати на таких персонажах, як Фуріна, Беннет та Лейла. І на усіх цих персонажах вона, по-перше, буде давати корисне ХП, Та найголовніше, на них можна активувати пасивку, яка збільшить майстерність усього загону. І за рахунок цього ця зброя матиме досить велике value на вашому аккаунті. Особливо, якщо ви мін-максер і ви хочете використовувати на своїх саппортах найкращу зброю для збільшення демеджу вашого основного дамагера. Щодо зброї Дех'ї, вона була найкращою дворучною зброєю до виходу Сігни Мавуйки, яка неймовірно універсальна і досить сильна. Однак для самої Дех'ї, звісно, її Сігна залишається найкращою зброєю. Якщо ви полюбляєте свою Дех'ю і вона у вас вже близька до C6 або вже C6, однак зброї її у вас немає, то цілком раціонально буде викрутити її тут. Тим паче, що програти ви можете в досить гарну зброю. Щодо зброї сайно, то в неї також багато носіїв, тим паче з сучасними персонажами, такими як Інефа та Флінс. Окрім них, звісно, цю зброю можна дати майже будь-якому персонажу, який тригерить реакції. Це може бути навіть Арлекіно, наприклад, в деяких командах та при деяких збірках ця зброя може бути навіть сильнішою за її власну сігну. Що ж такого в цій зброї? Вона дає атаку від майстерності, а також має високу базу крит-шансу 44%. Тому вона може бути універсальною для багатьох персонажів у грі. На мою думку, це найуніверсальніший спис з існуючих наразі. Далі зброя Вандерера. Це, мабуть, найменш універсальний каталік з усіх. Він дає швидкість атаки і демедж звичайних атак. Його можна використати на Вандерері і його можна використати на Різлі. Третім персонажем, якому можна його дати, і який носить цю зброю на моєму аккаунті, це Іфа. Однак, чи будете ви використовувати ДД Іфу, або ж ви використаєте Іфу в майстерність, це вже залежатиме від вас. Я обрав ДД варіацію, тому що мені просто так хочеться. Однак, за моїми тестами, використання Іфу в майстерність – це приблизно той самий перформанс команди. Тут вже залежить від того, як саме ви хочете грати за цього персонажа. Щодо цієї зброї для якогось іншого персонажа, то вона досить погана опція, тому що це висока база атаки та низька база крит-демеджу. І якщо ваш персонаж не скейлиться від атаки, ця зброя майже нічого не дає і може навіть бути гіршою за чотирьохзіркові опції.
Остання зброя з цього списку – це Сігна Тігнарі. Я її крутив у попередньому регіональному банері, який був монштадтський. Туди вони додали Сігну Тігнарі та Сігну Дех'ї, тому що в цих зброї реранів не було. І якщо казати про Сігну Тігнарі, то в той момент я, звісно, отримав великий буст для цього персонажа і певний час кайфував. Однак потім дендростихія стала у Натлані взагалі незатребуваною, і використовувати Тігнарі я майже перестав. Зараз він в мене C4, і, скоріш за все, я буду пробувати отримати йому C6. І, можливо, тоді вкладення попереднє в Сігну окупиться, тому що на C6 Тігнарі має бути досить сильним персонажем і, мабуть, найсильнішим Дендро ДД наразі. Тож, якщо ваш Тігнарі вже C6 або близький до того, і вам подобається грати за нього, мабуть, його Сігна досить непогане вкладення. Якщо ж ви програєте в неї, крутячи, наприклад, ключ для Нілоу, то знайдете носія для неї цілком, тому що в неї, як і у Сігни Сайно, висока база крит-шансу 44%, а пасивка дає демедж для заряджених атак, що може підійти деяким ДД, наприклад, таким як Ліні або таким як Ганью. Ще одним цікавим персонажем, на якого можна дати Сігну Тігнарі, це Єлань. Вона отримує багато від шансу крита, а також бонусний демедж у 12%, це теж непоганий буст для персонажа. На мою думку, регіональний банер – це завжди така собі пастка, тому що, з одного боку, нам здається, що там досить непогані персонажі і непогана зброя. Однак те, що ви можете програти в більш хорошого персонажа чи більш хорошу зброю, не робить цей банер значно кращим, ніж звичайний івентовий банер, де можна отримати більш сучасних персонажів. Тому, якщо казати про ефективність для аккаунту, то жоден регіональний банер не буде виправданим. Отака сумна реальність. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!